Всім привіт, ви на каналі SnapThatBack, з вами Акім. Сьогодні у нас топ п'ять пар на весну. Зібрав для вас топ п'ять найкрутіших пар, на мою думку, які взагалі не уступають ні Данкам, ні Джорданам, та тільки починають набирати популярність в Україні. Поїхали! На п'ятому місці в нас Adidas Samba. Якщо до цього ви носили тільки весною Vans або Converse, це буде дуже крутою альтернативою. Якщо ви привикли носити такі скейтерські кросівки на плоскій підошві, буде дуже крутим варіантом на весну. В Америці ця пара популярна вже десь півтори-два роки, але тільки зараз дійшла до України. Топ-колабом вважається ось Samba Wales Bonner, це такий дизайнер, який зробив цю пару з таким довгим язичком. І це такий найінстаграмніший, можна сказати, колаб. І потім вже е, йдуть звичайні чорно-білі або біло-чорні самби. Але зараз маю на увазі Samba O G. Біло-чорні або чорно-білі – це такий самий універсальний варіант на весну. Тільки з мінусів хочу відмітити те, що за свою ціну якість з них не дуже крута, тому що якщо покупаєте їх по рітейлу, там дев'яносто баксів, там доставкою вони виходять десь сто тридцять плюс-мінус, ну ще добре, але вони зараз всюди розпродані, є тільки, в принципі, на StockX або Goat, тобто дуже великий спрос на них, і десь вони з доставкою вам йдуться сто п'ятдесят доларів. І це вже десь шість тисяч за просто звичайні кросівки, навіть не дуже комфортні, і в них найзвичайніша шкіра, як на білих форсах. Тому якщо ви з тих людей, яким не важлива якість, тільки важливий стиль, в принципі, хороша пара. Але якщо ви любите, щоб за свою ціну кросівки відповідали по якості, то зараз будуть інші міста в топі, які вам дуже сподобаються. Четверте місце – це Reebok в колаборації з A$AP Nast. Якщо ви хоч трохи шарите за хіп-хоп, ви, певно, знайомі з гуртом A$AP та з A$AP Rocky, A$AP Ferg. Це такі найпопулярніші хіп-хоп-артисти з цього гурту, можна сказати, або як спілки. Але в A$AP Mob ще є два таких крутих типи. Це перший – це A$AP Bari,
No Stilos wining, dining. The Virgil Louis are shining.
і другий – це A$AP Nast.
What's up, G Q? This is A$AP Nast, and this is my ten essentials. This is a diabetic kit for my
Він просто дуже добре одягається, в нього крутий інстаграм. Також в нього є там декілька альбомів, але вони не дуже популярні, він просто як більше по фешн-тусовці. І ось якраз він зробив колаборацію з Reebok. Це вже не перший його колаб, був в минулому році, здається, такий червоний з чорним. Але зараз маю на увазі ось такий ось Reebok Zig Kinetica. Зараз давайте достанемо. Ось така незвичайна пара. Тобто це такі рібоки, які ось цей верх знімається. І ну, це просто вони ще й, певно, не бусті. Пара така, в принципі, максимально універсальна. Якщо йде там, наприклад, дощ, або ви хочете сходити з такою штукою, це, в принципі, також прикольно виглядає. Але вона, в принципі, легко знімається, вона на липучці.
І ви можете носити просто як звичайний Reebok Z-Kinetica, але вони виглядають набагато як цікавіше. Лакова шкіра, перфорація, Vibram підошва, до речі. І ще, ну, Adidas і Reebok — це, в принципі, як один бренд, в них один власник, якщо не помиляюся, або Adidas купив Reebok нещодавно, ще декілька років тому. І у них, в принципі, я бачу тут буст, вони дуже, ну, ось, ось в цій частині. І вони дуже будуть зручні, комфортні, і незважаючи на товсту велику підошву, в них є перфорація, тобто в них не буде жарко. Зараз вони в наявності в нас по п'ять дев'ятсот дев'яносто гривень, але я впевнений, що коли ми випустимо це відео, вже їх не буде, тому що це просто така пара, яка одразу розпродається. Але ось за таку ціну ви насправді получаєте емоцію, тобто у вас є ось така варіативність цієї штуки, тобто дуже мало пар з, так, з такою фішкою є. І хочу відмітити, що, в принципі, якщо брати, то тільки зараз їх, тому що в наступному сезоні їх вже не буде ніде. Зараз ще можна взяти по хорошій ціні, плюс-мінус, там, як у нас в наявності п'ять дев'ятсот дев'яносто гривень, або в інших магазинах-ретейлерах в Європі можемо замовити, якщо буде ваш розмір. Але місяці через два-три вони будуть тільки на StockX і десь по двісті п'ятдесят — триста доларів з доставкою. В принципі, за таку пару також хороша ціна, але зараз це ось найкращий момент взяти цю пару, я вважаю. Третє місце – це Asics Gel Sonoma п'ятнадцять п'ятдесят. І одразу хочу наголосити, що третє місце не прив'язано, в принципі, тільки до цієї пари. Будь-які Asics зараз в тренді. Ось, наприклад, мої фаворити – це Gel ен уай сі, ю ес бі чотири одинадцять тридцять, ю ес бі три Nimbus дев'ять, просто Gel одинадцять тридцять. Їх взагалі дуже багато, але ось ця пара п'ятнадцять п'ятдесят, їх просто зараз дуже часто бачу, і їх багато по доступній, в принципі, ціні. І ось взагалі мій фаворит саме з цієї моделі – це ось колаб з Anderson Bell. Це такий дизайнер, який ось в минулому році випускав на інші моделі з Asics колаборацію, але зараз вони коштують десь плюс-мінус триста баксів з доставкою або навіть більше. І ось п'ятнадцять п'ятдесят з Anderson Bell зараз можна знайти десь за сто вісімдесят — двісті доларів вже з доставкою вам обійдуться. Ну, якщо рідкий розмір, мабуть, там двісті п'ятдесят доларів. Але це дуже крута по дизайну пара на Гортексі. І ось якщо у вас бюджет менше, ось у нас в наявності за п'ять чотириста дев'яносто ось такі звичайні п'ятнадцять п'ятдесят. Вони, в принципі, дуже свіжо виглядають. Таке дуже яскраве забарвлення. В принципі, по якості вони дуже круті. Тут ось шкіра, в принципі, зверху текстиль, але вони на гортексі. В будь-яку навіть дождливу погоду в них буде круто, комфортно. І ось у нас ще таке синє забарвлення, наприклад. Їх зараз дуже багато, саме ось в березні по знижкам є в Європі, і можемо для вас також пошукати, але, в принципі, на стокі десь вони під двісті доларів з доставкою обійдуться.
На другому місці у нас New Balance дві тисячі два Protection Pack. Якщо до цього ви носили тільки Данки або Джордани, або щось від Nike, то це взагалі для вас буде якийсь зрив мозку, тому що по якості вони настільки круті, що просто ви такого ще не бачили. Замша в цих кросівках — це просто краще, до чого ви взагалі доторкалися. Навіть на люкс-брендах такого немає. Тобто я ось проносив дев'ятсот дев'яносто декілька років Made in U S A, це просто вони ідеальні по якості. І ось Protection Pack більш такий свіжий силует. В них такий прикольний незвичний дизайн, зверху вони ніби як порізані ножицями, е, такий як е, прикольна замша, незвичний дизайн. І знизу така, як наче краскою трохи покрашена підошва, типу як на Balenciaga я таке бачив. І взагалі вони такі зроблені в ретро-стилі. Але з мінусів цієї пари це ціна. Е, ось це сіре забарвлення коштує триста баксів орієнтовно. Є трохи більш вигідніші, це оливкові, вони десь плюс-мінус двісті, і білі також десь так. І всі інші забарвлення коштують триста-триста п'ятдесят доларів, і це якби дуже високо для цієї пари, але в принципі там така якість, що ви коли платите такі гроші, ви максимально кайфанете від них і получите максимальне задоволення. Але якщо у вас бюджет менше, то ось можна в принципі розглянути будь-які інші New Balance тисячі два, вони всі в принципі хороші по якості. Е, в нас всі в наявності взагалі п'ять чотириста дев'яносто. І, ну, блін, якщо порівняти їх з данками за таку ціну, це взагалі на голову вище буде. Крута замша, вони дуже зручні, м'які, їх можна носити і осінню, і е, влітку. Така універсальна крута пара. Або також можна розглянути ось цю пару. Ось це ось такі New Balance тисячі два з кармашком зверху та такими як канатовими шнурками, дуже прикольними, типу як на кастомах данків, якщо бачили, такі товсті канатові шнурки. Взагалі ось дві тисячі два це ось зараз передовий силует New Balance, їх дуже сильно пушать зараз. Дуже багато різних забарвлень по різним цінам, і десь від п'яти і там до п'ятнадцяти тисяч ви можете знайти собі хороше круте забарвлення, і ви максимально просто кайфанете від них. Та якщо раптом вам не подобається жодна з цих пар, наприклад, дві тисячі другий це взагалі не ваш силует, то зараз New Balance новий креативний директор, і постійно нові колаби, які з'являються, там JJJJound, Joe Fresh Goods, Select Bembury, ось ті зі свистком, навіть Stone Island випустив нещодавно п'ятсот сімдесят чотири з таким великим патчем на язичку. Тобто вибір дуже великий, там ось вже в декілька років постійно сипляться колаби, крута якість, і всі будуть свіжо, круто виглядати цією весною. І на першому місці в нас Salomon ікс ті шість. Якщо раніше ви думали, що це якісь дідовські старі кросівки, це в принципі ви не одні. Коли у нас там в двадцять першому році перший клієнт заказав їх, ми думаємо, що він взагалі творить, що це за пара якась зі спортмастеру, якась дефолтна. Але зараз це просто якийсь новий тренд.
Уявіть, що ви зараз там в вісімнадцятому році і ви перший раз побачили Jordan один. Пам'ятаєте, як раніше були типу шкафи з палітрою Jordan один, ось такі там в інстаграмі постійно. Зараз таке саме з Соломонами. ікс ті шість – це найпопулярніша ось модель. В Америці вже їх півтори року десь носять, і ось тільки зараз вони з'являються в Україні. Я постійно їх бачу в інстаграмі. І взагалі, як це все почалося? Десь в дев'ятнадцятому році ще Virgil носив куртку Arc'teryx. Arc'teryx засвітився, всі почали носити Arc'teryx, там всі ось хайкінгові бренди, і потім вже перейшли до Соломонів. Тобто це така хайкінг-движуха, тобто це окрема ніша в фешн-індустрії, і ось зараз це тільки набирає, набирає популярність. Давайте розглянемо цю пару. Ось у нас зараз під клієнта приїхало ось такі в жіночому розмірі чисто біле забарвлення. Нещодавно були декілька чоловічих розмірів, але, але буквально за два дні вони просто уйшли. Це взагалі якась особлива пара, ось починаючи від таких надзвичайних шнурків, які навіть зараз Dior перероблює, вже вони або випустили, або скоро випустять пару з такими шнурками, та закінчуючи просто надзвичайним комфортом. Ось тут стелька ортолітова, така сама, як в New Balance, і вони просто не наступають цим по комфорту. Єдине, що трохи вузькуваті, але до цього звикаєш. І головний плюс, якщо порівняти їх з New Balance, це е, матеріали. Тобто, якщо ви вийдете в них в дощ, і е, якщо у вас цей пластик трохи намокне, взагалі нічого не буде, ви просто їх серветкою протерете і все буде добре. Але в New Balance взагалі не так. Ось якщо ви вийдете в своїх новеньких Protection Pack у дощ, то все, якби це смерть їм буде. Тобто вони намокнуть, і потім, коли замша висохне, вона вже не буде такою крутою, м'якою, приємною, і ну, ви не будете так вже кайфувати від цієї пари. А тут просто вийшли в дощ, протерли серветочкою, все добре, максимально універсальна пара, також весна, літо, взагалі ось ідеальний варіант. Вони надзвичайно комфортні, універсальні. Ну і за свою ціну вони коштують десь двісті-двісті тридцять доларів. Е, ну, я вважаю, за свою ціну просто ідеальний варіант. Це така пара, яка потребує окремого відео. Ось я, наприклад, ношу цю пару вже рік. Якщо хочете, щоб я поділився experience ом експлуатації цієї пари, розказав вам більш якісь бюджетні забарвлення, накидайте коментів, лайків, і ми зробимо окреме відео про цю тему. Переможці минулого відео худі – це ось цей аккаунт, виграє Big Mac меню – ось цей аккаунт. І напишіть в коментах ту пару, якої не було в топі, яка, на вашу думку, буде дуже крутою на цю весну. І ми розіграємо жовтий худі з SnapThatBack, зараз буде фотографія, за кращий комент під цим відосом. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Акім, до побачення.